В ряду дат, пов'язаних із здобуттям Україною незалежності і розбудовою власної державності та демократії.
Цей день об'єднав людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, організаторів втілення в життя їх волі.
Нехай День місцевого самоврядування додасть всім нам натхнення і наполегливості у справі подальшого розвитку територіальних громад, відродженню сіл нашого району, зміцненню авторитету нашої держави в європейській спільноті та у всьому демократичному світі. В історії кожного народу є імена людей, велетнів духу, які є символами нації. Символом нації українського народу є Тарас Григорович Шевченко.
Тебе, Тарасе, в сім'ї вольній ми пам'ятатимо завжди, завжди нестимуть квіти до підніжжя нащадки вдячні твої.
Почесне право покласти квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка мають Марковський Семен Михайлович, ветеран органів влади і міського самоврядування, колишній голова Баштанської міської ради.
Присяжна Юлія, учениця 9 класу Баштанської загальноосвітньої школи номер 2, голова сузір'я «Добре серце» дитячої громадської організації.